Ви не керуєте власним життям, і багато людей живуть на автопілоті. Це як втратити пульт керування собою. Ти готуєш сніданок, а водночас гортаєш стрічку новин. Фізично ти тут, а розум блукає десь у чужих світах. Він задіяний у сотнях життів, які ти бачиш зазвичай в інстаграмі. Запах і смак їжі, яка колись була смачною, стає ближче до нейтрального. І так щодня, зранку до вечора, в усіх сферах життя. Коли людина відчуває, що вона не керує власним життям, вона сприймає себе як продукт обставин. Це як дивитися на своє життя крізь запітніле скло. Ти бачиш, що воно є, але в ньому не живеш. Жити на автопілоті – це втеча від свободи, часто несвідома. Це самозахист психіки, і цей самозахист знімає тягар відповідальності. Свобода – це страшно. Свобода означає, що ти сума власних виборів. І якщо життя тебе не влаштовує, це результат твоїх дій або бездіяльності. Автопілот – це спосіб обдурити себе. Я не творець свого життя. Я жертва економіки, генетики, поганого керівника. Вам відомі люди, які ненавидять свою роботу, але залишаються на ній. Життя на автопілоті дозволяє звинувачувати компанію, кризу, кредити. Такі люди сприймають себе як об'єкт, що змушений діяти проти власної волі. Що робити? Вихід з автопілоту починається з мужності сказати чесно: я обираю залишатись на цій роботі щодня, поки не створю свій план виходу. Це важка, але звільняюча правда. Відповідальність – це ключ від кімнати, де ховається внутрішня сила людини. Коли ви берете відповідальність, ви приймаєте факт, що не зовнішні обставини керують вашим життям, а ваші внутрішні рішення. Це дає змогу стати автором свого життя, відповідальним за проблему, рішення і результат. Відповідальність створює відчуття цінності і самоповаги. Відповідальність – це фундамент для повноцінного життя. Поки людина живе на автопілоті, змін не буде. З часом стане ще гірше. А коли людина бере відповідальність, усе поступово змінюється на краще. У людини з'являється шанс. Дійте.